Ви дивитесь новини на 9 каналі. У випуску ми зібрали найцікавіші події Дніпра та області за добу, що минула. У студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю! І сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Підгородненські депутати хочуть відсторонити з посади голову міської ради. За політичними баталіями спостерігала наша знімальна група. З борщем і хлібом на столі на Дніпропетровщині закінчується збір овочів та жнива. Календарне літо закінчилося, метеорологічне триває. Чи теплою буде осінь? Ми спитали у синоптиків. Допомагає рятувальникам, фільмує воєнні злочини та висвітлює їх у Конгресі США. Історія американського репортера Джонатана Брука сьогодні у випуску.
6 ракет, 76 обстрілів з артилерії та 60 з реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби росіяни продовжили бити по позиціям наших військових та населеним пунктам України. Натомість наші захисники безупинно намагаються вигнати ворога з тимчасово окупованих територій. Наразі ведуть наступальні дії на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах та проводять заходи контрбатарейної боротьби. Загалом, за минулий день на фронті відбулось 29 бойових зіткнень. Більше про перебіг подій на ключових напрямках далі в нашій традиційній мапі.
За інформацією Генерального штабу ЗСУ, під атакою ворога опинилося понад 15 населених пунктів Харківської області. На Куп'янському напрямку авіаційний удар противника прийшовся в район села Бударки. Також артилерійських ударів зазнали, зокрема, Берестове та Піщане на Харківщині. На Лиманському напрямку росіяни безуспішно наступали на Новоєгорівку та Білогорівку на Луганщині. Авіаудари противник скерував в райони Ямполівки та Спірного Донецької області. Під артилерійськими обстрілами перебували понад 15 населених пунктів, серед них Невське на Луганщині та Спірне і Роздолівка на Донеччині. Наші захисники успішно справляються з ворожими атаками і на Бахмутському напрямку. Південніше одноіменного міста українські військові ще й ведуть наступальні дії та закріплюються на зайнятих рубежах. Авіаційний удар росіяни завдали в районі Іванівського Донецької області. Також більше 10 пунктів зазнали артилерійських обстрілів. На Авдіївському напрямку росіяни проводять ті ж терористичні дії, серед яких авіаудари, артилерійські та мінометні обстріли. Від них постраждали 7 населених пунктів Донецької області, зокрема Авдіївка, Керамік та Невельське. На Мар'їнському напрямку українські захисники стримують атаки окупантів. Росіяни завдали авіаудар поблизу Красногорівки та відкривали артилерійський вогонь по 5 населеним пунктам, серед яких Максимільянівка та Гостра на Донеччині.
У 5 районах Донецької області противник бив авіацію на Шахтарському напрямку. Також на цій ділянці фронту понад 10 населених пунктів зазнали артилерійських обстрілів. На Запорізькому напрямку також зафіксували авіаційні удари. Вони були скеровані в райони Малої Токмачки, Оріхова та Роботиного. Артилерію на цьому напрямку противник вгатив по більш як 20 населеним пунктам. Авіаційні удари, артилерійські та мінометні обстріли росіяни не припиняють на Херсонському напрямку. Під ворожим вогнем тут перебували населені пункти Тягинка, Молодіжне та Ольгівка.
Підгородненські депутати хочуть відсторонити з посади голову міської ради. Вони його звинувачують у численних зловживаннях, а він, у свою чергу, говорить про політичний тиск та незаконні бізнес-інтереси опонентів. Одну з таких спроб зробили вчора. За політичними баталіями на засіданні міської ради спостерігав Сергій Філіпов.
Висока зарплатня у міського голови, невиконання ним своїх обов'язків та зловживання бюджетними коштами – ось неповний перелік того, що йому закидають політичні опоненти, а ще маніпуляції із зарплатами своїх підлеглих.
Чітко видно по тарифній зарплатній сітці, да, коли посади приблизно одинакові, там у одного зарплата 7 тисяч гривень, а у другого зарплата 47 тисяч гривень, хоча функціонал набагато менший.
Щоб висловити недовіру міському голові, потрібно, щоб за це проголосували 2/3 депутатів, тому це питання висувається під час засідання.
Щодо невідкладного розгляду питання про дострокове припинення повноважень Підгородненського міського голови Андрія Івановича Горба. Більше громада Підгороднього не повинна терпіти знущання і злодійство цього мера. Назвемо його так.
Однак міський голова відмовляється розглядати це питання на засіданні. 1,5 години суперечок і врешті-решт на голосування виноситься порядок денний, що зазвичай роблять на початку засідань, але без можливості голосувати за відсторонення голови міської ради.
Про дострокове припинення повноважень злочинного голови Горба Андрія Івановича.
Так, шановні депутати, ставиться. Шановні депутати, ставиться на голосування порядок денний. Прошу проголосувати.
Депутати порядок денний не підтримують, тож ще одна сесія закрита. Тож депутати не проголосували за жодне рішення для своєї громади. Міський голова Підгородного Андрій Горб усі звинувачення опонентів спростовує. Рівень зарплатні визначили ті ж самі депутати, які зараз проти нього і виступають. Зарплати підлеглих, мовляв, теж однакові. Лише трохи більше заробляли працівники на некерівних посадах. Їм платили більше за понаднормову роботу, у тому числі за ліквідацію наслідків після обстрілів. А спроби його усунути пояснює тим, що він став на шляху бізнес-інтересів одного впливового депутата. Мовляв, ця людина вирішила побудувати сонячну електростанцію в обхід закону.
Але пішла, ну, таким трошки шахрайським методом, імітацію будівництва будиночків, з профнастілу такі будиночки поробили і хотіли, щоб ми, міська рада, визнали їх Житловими будинками, тобто надали будівельні паспорта і, відповідно, присвоїли адреси.
Жодна із сторін здаватися не збирається, тож мешканцям Підгородного доведеться спостерігати за продовженням політичних баталій замість прийняття рішень на благо громади. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Борщ на столі буде. На Дніпропетровщині триває збір овочів борщового набору. Фермери вже встигли назбирати 450 тисяч тонн картоплі. У той час буряку накопали більш ніж 50 тисяч тонн, а цибулі – близько 80 тисяч. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, цього року овочів посадили на 10% більше, ніж минулоріч. Крім того, цьогоріч вродили і баштанні, огірки та помідори. У регіоні вдалі і жнива. Наразі аграрії завершили збирати ранню групу зернових.
Закінчили збирати пшеницю, ячмінь, горох та ріпак. По врожаю 2023 2,6 мільйонів тонн зерна було зібрано. Це досить непоганий показник, який дозволить нам всім бути з хлібом в області, допомагати Україні. Я впевнений, ще будемо експортувати. 75% робіт закінчено, це 670 тисяч гектар землі оброблено.
Також аграрії розпочали посівну під врожай на наступний рік. Наразі сіють озимий ріпак. Із запланованого виконали 60%. Це майже 77 тисяч гектар. Спалахнуло 1,5 гектари побутових відходів. У Підгородному вчора вдень рятувальники отримали повідомлення від місцевих мешканців про сильний сморід. По приїзду виявили, що горить сміттєзвалище. Як виявилося, полум'я виникло на полігоні твердих побутових відходів. Декілька годин приборкували вогонь. Через масштабність пожежі довелося залучати бригади рятувальників з сусідніх міст. Загасити вогонь вдалося лише під вечір спільними діями понад 30 вогнеборців. Вартісні лампи для проведення операцій пораненим захисникам та металошукачі. Чергова партія допомоги від Кам'янського на суму понад мільйон гривень вирушила на фронт. Спорядження передали у рамках міської програми «Допомога фронту». Очільник Кам'янського Андрій Білоусов зустрівся з бійцями 108-ї окремої бригади тероборони та передав необхідне для військових обладнання.
Сьогодні ми передаємо обладнання для 108-ї окремої бригади територіальної оборони, куди входить і наш Кам'янський батальйон територіальної оборони, спеціальне обладнання, медично освітлюючі, передаємо також металошукачі для виконання бойових завдань. Передаємо обладнання на суму трохи більше, ніж мільйон гривень. Бажаю, щоб наші хлопці повертались додому живими та неушкодженими та з перемогою.
Дуже дякую вам від усієї 108-ї бригади за допомогу, медичне обладнання, яке вкрай необхідне для нашої бригади, та металошукачі новітні. Сапери Великобританії та Польщі користуються цими валонами, тому що вони на великій дистанції під землею можуть Знаходити метал, міни і сильніші самі датчики в них встроєні. І тому дякую дуже за ці балони, тому що їх в Україні не знайдеш.
Цьогоріч майже 9 тисяч родин отримали пакунок малюка або грошову компенсацію за нього. З початку 2023 року на Дніпропетровщині понад 1,5 тисячі родин отримали бейбі-бокс з найнеобхіднішим для немовляти. Ще майже 7,5 тисяч сімей замість пакунка обрали грошову компенсацію, зазначають в обласній військовій адміністрації. Пакунок малюка – це безкоштовна одноразова допомога від держави. У коробці все необхідне для малечі на перший час. Від одягу до засобів догляду за новонародженим. За бажанням, новоспечені батьки замість боксу можуть отримати грошову компенсацію. На одну дитину це близько 7 тисяч гривень. Самі ж бебі-бокси видають у пологовому будинку або в управліннях соціального захисту населення. Покинув роботу журналіста в США та вирушив до України фільмувати воєнні злочини Російської Федерації. Репортер із Америки Джонатан Брук від перших днів повномасштабного вторгнення їздить в найнебезпечніші міста по всій Україні, щоб показати усьому світу жахливі реалії війни. На такий відчайдушний крок репортера надихнула його дружина, українка. Історію американського волонтера з українською душею розкаже наша Дар'я Візір.
My name is Jonathan Brook, and I'm from California, from San Diego.
Мене звуть Джонатан Брук, і я з Каліфорнії, Сан-Дієго.
Вдома в Америці Джонатан Брук працював фоторепортером та продюсером. Втім, 24 лютого, коли в Україні почалася повномасштабна війна, приголомшений новинами, відчув потребу допомогти. Репортер ділиться, його місія насамперед є особистою. Дружина Наталія – українка. Саме вона привила йому любов до нашої країни та її культури. І коли війна почала загрожувати безпеці її батьківщини, вони вирішили, що мусять діяти.
So I came over here right away in March last year, and I brought my cameras, and we started working together with the State Emergency Services right away to help promote their needs and show the amazing things that they're doing.
Тому я прибув сюди в березні минулого року. Я взяв свої камери, і ми почали працювати разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій, щоб допомогти просувати їхні потреби і показати дивовижні речі, які вони роблять.
Друге відділення на виїзд, друге відділення на виїзд. Путівку виписуй.
Спочатку Джонатан приїхав до Львову та надавав гуманітарну допомогу. Згодом почав працювати з рятувальниками. Координувати допомагала його кохана. Нині ж американський журналіст працює поруч з ДСНСниками. Разом з ними їздить на місце влучання ракет та документує воєнні злочини РФ.
So documenting what they're doing is just the first step.
Then I take that documentation back to the States, and we use it to promote what they're doing, to promote it to American firefighters, American public, and <clears throat> American lawmakers and congressmen, so that we can generate more support for Ukraine.
Документування того, що вони роблять, це лише перший крок. Потім я забираю цю документацію назад до Штатів, і ми використовуємо її для просування того, що вони роблять, для просування її американським пожежникам, американській громадськості, американським законодавцям і конгресменам, щоб ми могли генерувати більше підтримки для України.
Джонатан вже всьоме приїздить до України. За півтора року війни чоловік встиг побувати в Київській області, зафільмувати звірства в Бучі, Ірпіні та Бородянці, відвідати Чернігів, Запорізьку та Дніпропетровську області. Остання вразила його найбільше, оскільки рятувальники, які базуються в Нікополі та Марганці і прилеглих населених пунктах, знаходяться в постійній небезпеці. Ділиться, хоробрість українських надзвичайників вражає.
In places like Nikopol and Marganets that are right close to the front line, to the nuclear power station that the Russians control, and they use it to attack the civilians in these civilian towns every single day since the war started.
У таких місцях, як Нікополь і Марганець, це ті міста, що прямо біля лінії фронту до атомної станції, яку контролюють росіяни, і вони використовують її для нападу на мирних жителів цих цивільних міст щодня з початку війни. Пожежники там живуть прямо в діапазоні всіх ракет і обстрілів, і деякі з них загинули.
The firefighters there live right in range of all the rockets and shelling, and some of them have gotten killed.
Тому, пропрацювавши разом та побачивши на власні очі, яка тяжка робота у ДСНС, репортер спрямував свою підтримку саме на забезпечення українських героїв. Показуючи свої репортажі іноземним організаціям, каже, збирає донати на необхідну амуніцію для рятувальників. Декілька днів тому разом з Великобританією зміг передати вогнеборцям Дніпропетровщини спеціалізований кран, який допоможе їм під час ліквідації наслідків надзвичайних подій.
This crane is going to be used in saving lives, helping to lift the heavy pieces of buildings that have collapsed on the civilians, and save lives by helping them to be able to dig out people that have been buried under the rubble.
Цей кран буде використовуватися для порятунку життів та пошуку, допомагатиме підняти важкі частини будівель, які впали на мирних жителів, і рятуватиме життя, допомагаючи викопати людей з-під завалів. Тож українські державні служби з надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги.
So the Ukrainian state emergency services need this kind of help.
Вантажопідйомність зазначеного крану до 30 тонн. Тобто ми вже його, як кажуть, спробували в цивільному житті нашому, тобто провели технічне обслуговування, подивилися випробування, тобто розклали до 20, 30 тонн, по паспорту взагалі 28.
Діяльність Джонатана не обмежується гуманітаркою та фоторепортажами. Він також створює виставки в Сан-Франциско та Вашингтоні, в яких доносить до американців, яку біль та страждання переживають під час війни українці. Він вірить, що цим також наближає нашу перемогу. Жартуючи, каже, Росія повинна розпастися на частини і не існувати більше, а Україна буде сильною державою у складі НАТО та ЄС.
That is what victory looks Like, victory for Ukraine will look like
Так виглядає перемога. Перемога для України буде виглядати тотальною.
all of the Russians pushed out of Ukraine,
Всіх росіян витіснили з України, повернули українських в'язнів та полонених, всіх дітей, викрадених з України.
the Ukrainian prisoners and captives brought back, all of the children that have been stolen from Ukraine brought back,
Репарації були обов'язково накладені на Росію, щоб направити допомогу Україні, а потім всіх військових злочинців притягнули до кримінальної відповідальності.
reparations payment imposed on Russia to send help to Ukraine, and then all the war criminals prosecuted. This QR code is how we support ourselves. <laughs>
Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Календарне літо закінчилось. Проте середньодобова температура повітря перевищує 15 градусів, а це значить, метеорологічне літо ще триває. На погодні умови найближчих днів має вплив антициклон, область високого тиску. Яку погоду слід очікувати найближчими днями та чи теплою буде осінь, ми запитали в начальника Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
У вересні очікується комфортна, суха, тепла погода. Проте літньої спеки вже не буде, зауважують у регіональному центрі з гідрометеорології.
На найближчі 5 днів малохмарна погода, без опадів. Вночі 10-15, вдень 21-26. Сьогодні вночі на завтрашній день. На найближчі дві доби температура десь схожа.
Температурні тенденції дозволяють приблизно визначити погоду цієї осені.
В нас останніми роками, останніми десятками років довга тепла осінь. У нас навіть буває такі цікаві дані, коли на початку листопада тепліше, ніж в середині жовтня. І досить часто це явище буває.
У повсякденному житті варто користуватися короткочасними прогнозами, стверджує Василь Гринчак. Найбільш точні передбачення синоптиків від 2 до 5 діб. Проте приблизну випереджувальну інформацію про погоду наступних місяців маємо таку.
Ми очікуємо на довгу теплу осінь і помірно теплу зиму, скажімо так. У нас останніми роками зима не надто сувора, мінус 20 буває кожну зиму, але ці періоди не такі тривалі. І опади у нас взимку випадають в основному у вигляді змішаних опадів, тобто це мокрий сніг, рідко сніг, мокрий сніг, дощ.
Що стосується вересня, за кліматичними характеристиками, це ще літній місяць, кажуть синоптики. Метеорологічне літо триватиме приблизно до 20-х чисел вересня. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Сьогодні, 5 вересня, відзначається Міжнародний день благодійності. Повномасштабне вторгнення спричинило бум появи нових благодійних фондів в Україні. Про це свідчать дослідження команди платформи великих даних «В курсі» та «Загорій Foundation».
У порівнянні з довоєнним часом наразі кількість доброчинних організацій збільшилася аж у 12 разів. Сьогодні в Україні працює більш ніж 15 тисяч фондів, які допомагають ЗСУ. Тільки понад тисячу на Дніпропетровщині, яка замикає трійку лідерів за кількістю зареєстрованих. Ба більше, багато з них орієнтовані на потреби військових. Ми вирішили вийти на вулиці Дніпра та запитати у містян, чи на часі для них благодійність.
Так, я скидаю гроші, коли бачу пости, коли в мене є гроші. От, тобто зарплата, і я така бачу якийсь пост, і я така: треба скинути. Тобто це дуже, напевно, часто. Отак.
А куди? А можливо, якісь фонди є?
Да, я працюю в компанії Макдональдс, і у нас там у своєму робочому чаті скидають там різні там батьки, діти, і туди ми донатимо.
Зарплату, коли получаю, доначу. Знаю, <clears throat> у мене друзі, які є, займаються благотворительністю. Ну, у мене багато різних блогерів в інстаграмі, які я дійсно перевірені, я знаю, що вони доходять туди, куди треба.
Якщо мова йде про мене, то донати йдуть обов'язково з кожної зарплатні. І не тільки донати йдуть, ми збираємо нашим хлопцям, гранатометникам на Харківському напрямку, ми їм купили монокуляри, зараз ми збираємо на автомобіль. Тому донатьте, будь ласка, от, або в армії, або для армії, по-іншому ніяк. До повномасштабного вторгнення, чесно скажу, таких донатів не було, тільки якимось знайомим або ще щось. Зараз дуже багато зборів і не тільки знайомих волонтерів, а і самі починаємо збирати. Тому чим більше збіри, чим більше потреби, тим більше донатів.
Раз на місяць точно. Я колишній військовослужбовець сам. Фонд Притули донатив і збори по знайомим інстаграму. Ну, тобто хтось збирає на дрони і проче, я скидаю.
Якими можу способами, перечисляю благодаря дочці. Вона така активна у мене і завжди розуміє нужди армії. Поэтому я говорю: "Доця, візьми з моєї пенсії туди трошечки допоможи". І вона це йде на таку послугу. У нас на Каліновій, ну, це вже більше конкретно, є такі хлопці, які допомагають волонтерам. І от ми стараємося з ними контактувати, і вони в общу копілочку якось допомагаємо ми нашим хлопцям на фронті. І ще організувала я у себе по місту проживання бабулечок, таких жіночок, які вони, ну, серцем вболівають за наших хлопчиків. Ми збираємо пакети, оце йдемо, скупляємося, заставляємо там при АТБ. І ще шили сітки.
Особисто я допомагаю конкретно тому хлопцю, який з нашої організації пішов на фронт і воює.
Як тільки і ще, якщо його бригада требує допомоги фінансової на якісь потреби, теж збираємо за знайомих, з колег, з других організацій.
Редакція новин 9 каналу також долучається до Всесвітнього дня благодійності і підтримує донатами наших захисників і тих, хто потребує допомоги. Наших глядачів ми теж закликаємо не бути байдужими. На цьому наш випуск завершується. Проте оперативну та достовірну інформацію ми продовжуємо публікувати в наших соцмережах та на сайті 9 каналу. Зворотній зв'язок з нашими глядачами тримаємо за телефоном гарячої лінії. Побачимося.